На тобі spell, чувак. Бемс. О, нормально хиляє цей. Е, я прикупив собі такий талісман, який відновлює здоров'я після перемоги над ворогами. Дивіться, мене тут. Мені тут пару тичок дали, але Х П в мене повне. Це означає, що воно працює. Давай, Бобік, підбігай. Шановний. Шановний рицарь. О, нормально. Ми його ушатали. Бем-бем. Так, чувак, на тобі spell. Пах. Тобі ми кидаємо spell. Давай. Бам.